Друзі, вітаю! В ефірі телеканал Конкурент ТВ «ЗАПИТАЙ У ЮРИСТА» і я, Валентин Хаймик, який буде відповідати на ті запитання, які ви протягом тижня залишали на сторінках в соцмережах нашого телеканалу, або ж зверталися по телефону в редакцію телеканалу чи до мене особисто. Традиційно, як завжди, маємо кілька запитань і сьогодні будемо відповідати на них. Розпочнемо з питання спадщини, зокрема, запитують нас, чи потрібно відкривати спадкову справу, якщо людина була прописана відповідно в тому майні, яке спадкується. Отож, пояснили якби в самому запитанні, що загинув дідусь, є бабуся, яка там прописана і проживає, і чи необхідно їй робити якісь додаткові дії для того, щоб успадкувати цей будинок, який, відповідно, був на праві власності дідуся. Отож, на сьогоднішній день цивільне законодавство, зокрема цивільний кодекс, передбачає таку можливість, що людина, яка проживає постійно з спадкодавцем, фактично, якщо вона не написала заяву про відмову від спадщини і далі продовжує проживати і користуватися тим майном, яке було в спадкодавця, то вважається такою, що прийняла спадщину фактично автоматично, без будь-яких заяв додаткових, без будь-яких погоджень. І в цьому випадку, в вашій ситуації, якщо бабуся вона далі буде проживати, вона далі буде користуватися цим майном, то фактично вона буде вважатися такою, що прийняла відповідно спадщину і в майбутньому зможе отримати свідоцтво на спадщину та оформити це майно за собою. Якщо ж людина не проживала за цією адресою фактично і вона не користувалася цим майном, то для того, щоб отримати це спадкове майно, потрібно буде подати заяву до нотаріуса, відповідно протягом шести місяців з моменту смерті спадкодавця. І вже тоді, коли пройде цей шестимісячний термін, коли буде написана заява про прийняття спадщини, можна буде отримати свідоцтво на спадщину і успадкувати це майно, оформити це право власності на себе і таким чином рухатися. Тому по вашій ситуації, як я вже відповів, можна таким чином успадковувати. Але скажу, що якщо навіть ви звернетеся до нотаріуса і напишете додаткову заяву про те, що от вступили в спадщину, це не буде зайвим і фактично, в принципі, в будь-якому випадку в майбутньому треба буде звертатися до нотаріуса, щоб отримати це свідоцтво і реєструвати право власності на себе. Тому дивіться по ситуації, як вам діяти на цей момент. Друзі, ми рухаємось далі, матимемо кілька запитань, які стосуються відповідно відстрочки, перетину кордону, мобілізації. От одне із них стосується того, що яким чином, чи потрібно взагалі мати якісь додаткові документи, якщо в людини є дозвіл на виїзд за кордон, і запитує, чи потрібно зніматися з обліку з територіального центру комплектування.
Отож, для того, щоб конкретно, скажімо так, дати відповідь на ваше запитання, варто дивитися ті документи, які у вас наявні, і яка причина виїзду за кордон, оскільки в період дії воєнного стану фактично є обмеження щодо виїзду за кордон, і є певні підстави, які надають вам право на виїзд. І в залежності від цих обставин можна говорити про те, чи потрібно зніматися з військового обліку, чи не потрібно зніматися, бо, наприклад, там, якщо ви супроводжуєте людину з інвалідністю і фактично здійснюєте за нею догляд, то ви, маючи право на відстрочку, можете здійснювати супровід людини за кордон без зняття з військового обліку. І інші є такі варіанти. Але якщо ви їдете там за кордон, наприклад, від трьох місяців і більше на постійне проживання, до прикладу, то тут говорить інструкція, яка якби застосовується працівниками Т Ц К, про те, що у разі вибуття на постійне місце проживання за кордон, то фактично працівники Т Ц К повинні зняти вас з військового обліку і, відповідно, надати вам таку інформацію, довідку, що ви їдете за кордон у зв'язку там з виїздом на постійне місце проживання, то тоді так ви мусите бути знятими з військового обліку, оскільки вже для нашої країни, для України ви будете вважатися якби не військовозобов'язаним, оскільки ваше постійне місце проживання буде за кордоном. Тому все залежить від того, яким чином, на які підстави ви на сьогоднішній день виїжджаєте, і відповідно від цього треба відштовхуватись, чи потрібно знімати з військового обліку, чи ні. Друзі, наступне питання вже десь колись ми розглядали в наших ефірах. Відповідно, знову запитують нас, чи можливо звільнитися з військової служби, якщо чоловік має дружину з інвалідністю третьої групи. Отож, якщо ви як чоловік мобілізовані і, відповідно, зараз проходите військову службу не за контрактом, то фактично законодавство на сьогоднішній день, оскільки ще немає останніх змін, дозволяє вам отримати відповідно таку опцію, як звільнення, оскільки ваша дружина має групу інвалідності, то закон говорить про те, що ті особи, які мобілізовані, можуть звільнитися відповідно в період дії воєнного стану за сімейними обставинами, в тому числі маючи дружину з інвалідністю. Не уточнено, яка група, перша, друга чи третя, тому фактично на сьогоднішній день закон дозволяє з будь-якою групою інвалідності дружини звільнитися чоловіку, який мобілізований. І знаю такі ситуації, знаю такі випадки, які відповідно протягом двадцять другого — двадцять третього років були здійснені такі звільнення, і розглядалися документи військовою частиною, і людина військовозобов'язана, і він звільнявся. Якщо ви на контрактній формі служби, відповідно, то, на жаль, ця опція вона недоступна для контрактників, оскільки така сімейна обставина, як наявність дружини з інвалідністю, то вона виключена і не надає вам право на отримання звільнення відповідно з військової служби. Тому дивіться по вашій ситуації, знову ж таки, якщо ви мобілізований, то можете, якщо контрактник, то ні. Наступне питання стосується вже оформлення майна і, зокрема, запитують нас, чи можна оформити довіреність, якщо батько знаходиться за кордоном і хоче, щоб на його ім'я купили житловий будинок тут в Україні, і відповідно цікавиться, чи таким чином можна організувати таку купівлю-продаж в Україні. Отож, це можливо, і вже є багато роз'яснень, є багато пояснень і прикладів, коли люди знаходяться за кордоном, вони роблять довіреність. Це можна піти двома шляхами, зокрема, в першу чергу, або ж звернутися до місцевого нотаріуса, укласти там довіреність, де ви знаходитесь за кордоном, потім зробити нотаріальний переклад цієї довіреності, або звернутися відповідно в консульство українське і вже там на місці здійснити довіреність, завірити її в консульстві на українській мові, передати сюди і фактично на підставі цієї довіреності людина, яка є тут, може від вашого імені, має право купувати, продавати майно. Все залежить від того, що ви пропишете в вашій довіреності, але купити це можна, тому проблем в цьому немає. На сьогоднішній день багато хто, я знаю, робить так, і в принципі це діє без будь-яких там обмежень. Наступне питання знову ж таки стосується виїзду за кордон. І запитують в нас, чи може чоловік виїхати за кордон, якщо суд прийняв рішення про те, що він якби встановлений факт самостійного догляду за дитиною до вісімнадцяти років. Отож, з одної сторони, говорив би я так з юридичної частини, з юридичної складової, я б сказав би, що так, це можливо, оскільки на сьогоднішній день законодавство говорить, зокрема, про те, що у разі введення воєнного стану в Україні право на виїзд за кордон мають ті громадяни, які мають право на відстрочку згідно закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І, зокрема, в одній з цих статей, які дають право на відстрочку, передбачено, що якщо чоловік здійснює самостійне виховання і догляд за дитиною фактично до вісімнадцяти років, то він має право на відстрочку. Тому, якщо взяти ці два документи, проаналізувати, зробити юридичний висновок, то дійсно ви маєте право на виїзд. Проте, Знову ж таки, є певні нюанси, які стосуються Державної прикордонної служби. І в чому вони полягають? В тому, що Державна прикордонна служба надає роз'яснення про те, що якби ті особи, які посилаються на той пункт, що вони самостійно здійснюють виховання дитини до вісімнадцяти років, при перетині кордону вони повинні надати певний перелік документів, і, зокрема, як такими роз'ясненнями Державної прикордонної служби передбачено, що це буде свідоцтво про народження дитини, і фактично другий документ, який підтверджує, що якби чоловік самостійно здійснює догляд і виховання дитини, це смерть, свідоцтво про смерть матері дитини, або фактично рішення суду про позбавлення батьківських прав матері, рішення суду про визнання матері безвісти відсутньою, або рішення суду про визнання матері померлою. Тобто ці документи, так як це бачить Державна прикордонна служба, є підставою для того, щоб вас випустили за кордон з вашою дитиною і фактично, от, скажімо так, така палка з двох кінців. З однієї сторони правила перетину кордону і закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію фактично в сукупності дозволяють вам виїзд. З іншої сторони, Державна прикордонна служба вимагає там цей перелік документів, і лише в наявності там таких документів ви можете виїхати. Тому думаю, що навіть намагаючись здійснити перетин кордону, можуть виникнути нюанси і будуть проблеми з приводу того, що от у вас немає конкретно такого рішення, яке от дані інструкції прикордонникам, і вони не випустять вас за кордон. Можете оскаржувати їхні дії фактично в майбутньому, як вони дадуть відмову, але знову ж таки це там затягнеться на певний період часу, потребує матеріальних ресурсів, фінансових фактично, і не знаю, чи в кінцевому результаті вдасться вам все-таки перетнути кордон на підставі цього рішення. Тому дивіться, вивчайте додатково ці моменти, яким чином, чому саме там суд встановив факт самостійного вами здійснення догляду за дитиною, де мати дитини треба визначати, яким чином так сталося, що ви здійснюєте це фактично виховання самі. Друзі, і ще одне питання, яке розглянемо сьогодні, вже воно більш побутове, зокрема стосується того, чи звільняється людина з інвалідністю від сплати податків при здійсненні купівлі житла. Отож, якщо ви вирішили купувати, наприклад, квартиру, житло, будинок, неважливо, але ми говоримо про житло, То в першу чергу варто зауважити, що маєте сплачувати певні платежі, державні мито, податки, фактично як покупець. І в цій ситуації в першу чергу ми говоримо про збір до пенсійного фонду, ми говоримо про державне мито і фактично послуги нотаріуса. Щодо збору до пенсійного фонду, то він становить один відсоток від суми покупки. Знову ж таки, ми говоримо так само про державне мито в такому розмірі, ну і послуги нотаріуса, це вже залежить від того, приватний нотаріус, державний нотаріус, варіюються тут різні ціни, і зазвичай послуги нотаріуса передбачають в більшості ситуацій навпіл поділяють покупець і продавець. Щодо державного мита і пенсійного фонду саме для людей, які мають інвалідність, то законодавство на сьогоднішній день говорить про те, що фактично, відповідно від сплати державного мита звільняються з приводу такої сплати звільняються ті люди, які мають інвалідність першої або другої групи. Тобто у вашій ситуації, якщо ви маєте другу групу інвалідності чи першу групу інвалідності, то фактично ви можете посилатися на законодавчі норми про те, що вас звільнено від сплати державного мита за покупку житла. Тобто це один відсоток від вартості квартири чи будинку, в залежності, що ви купуєте. Щодо самого платежу в пенсійний збір, то тут теж є нюанс такий, що якщо це перша покупка, то законодавство також говорить, що ви маєте право не платити її, якщо фактично ви не є платниками збору на обов'язкове державне пенсійне страхування, купуєте це житло вперше, то також можете претендувати на звільнення від сплати такого платежу, і це також розмір один відсоток від загальної вартості житла. Друзі, на сьогодні це все. Традиційно дякую всім, хто задає ваші питання. Нагадую, що через тиждень, якщо ви маєте таке бажання, можете задати ваше запитання або мені особисто, або в редакцію телеканалу, і вже в ефірі телеканалу Конкурент ТВ через тиждень почуєте на нього відповідь. Всім бажаю мирного неба і до зустрічі через тиждень.